Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – глобальна мережа Інтернет. На минулому уроці ми з вами вивчили, що група з'єднаних між собою комп'ютерів називається комп'ютерною мережею. І комп'ютерні мережі бувають локальні і глобальні. Локальна мережа – це та, де комп'ютери розміщені на невеликій відстані один від одного, в одному або в сусідньому приміщенні і зв'язані між собою. А глобальна мережа – це та мережа, де комп'ютери можуть бути в різних кінцях світу, але все одно об'єднані між собою в мережу. Найбільшою комп'ютерною мережею є інтернет. Інтернет – це всесвітня мережа, яка складається з мільйонів комп'ютерів у різних куточках земної кулі, які поєднані між собою. Кожен комп'ютер у цій мережі має свою унікальну адресу, за допомогою якої його можна знайти. Тобто кожен-кожен комп'ютер має свою адресу. І коли йде обмін інформацією з інтернету, то де б не знаходився якийсь передавач, навіть супутник в космосі, він знайде саме той комп'ютер, який зазначений за цією ай пі-адресою. До мережі комп'ютер під'єднує спеціальний пристрій, який називається модем. Він має ось такий вигляд невеличкого коробочка, у якого є декілька антен. Телефонні канали, радіо та супутниковий зв'язок поєднують комп'ютери в єдину мережу. Уявіть собі, що вона охоплює землю, ніби павутина. Слово «інтернет» походить від англійського International Network, що означає міжнародна мережа. В інтернеті можна робити дуже багато цікавих речей. Наприклад, можна зайти в електронну бібліотеку, вибрати книгу з любої бібліотеки, кні... з любої бібліотеки світу, де б вона не знаходилась, чи в Україні, чи в Америці, чи в Ізраїлі, чи в африканській країні якійсь, і взяти і почитати її. Також можна спілкуватися за допомогою спеціальних додатків. Ну, наприклад, як додаток Skype. Можна спілкуватися як і за своїм товаришем, який живе в сусідній квартирі або в будинку, а можна спілкуватися з людьми, які знаходяться в іншій частині світу.
Також за допомогою інтернету ми з вами можемо спілкуватися в соціальних мережах. Це такі відомі мережі, як YouTube, Facebook, Twitter, Instagram та інші. А ще за допомогою інтернету ми можемо з вами взнавати, яка буде погода в нашому місті чи в якомусь в іншому місті нашої країни або всього світу, яке нас цікавить. Ми можемо знати погоду як на сьогодні, так і наступний тиждень, або навіть яка була погода, чи буде погода через місяць. Також за допомогою інтернету можна здійснювати віртуальні подорожі. Наприклад, ви мрієте поїхати до Парижу, але в даний час не можете туди поїхати. Нічого страшного. Завжди можна здійснити віртуальну подорож в будь-який куточок нашого світу. І ще за допомогою інтернету ми можемо здійснювати покупки, не виходячи з дому, не встаючи з дивану нашого улюбленого чи крісла, завдяки багато, багаточисленним інтернет-магазинам. Ну, один із самих найпопулярніших інтернет-магазинів це українських, це Розетка, або інтернет-магазин, який відомий по всьому світу, це AliExpress. І ще одна чудова функція, яку ми можемо використовувати за допомогою інтернету, це електронна пошта. Що таке електронна пошта? Це поштові служби, за допомогою яких можна обмінюватись листами. Ви реєструєтесь в цій поштовій службі, створюєте там свою поштову скриньку і маєте можливість надсилати листи, не виходячи з дому. Найпопулярніші поштові сервіси – це такі от українські сервіси, як мета крапка ю а, і крапка ю а, і один із самих популярніших поштових серверів в світі – це сервер Gmail. Також дуже зручна функція в інтернеті, як пошукові системи. Вони допомагають знайти інформацію в інтернеті за характерним ключовим словом або фразою.
Ну, сама популярна, якою ви користались, я впевнена, це пошукова система Google. Напевно, кожен, кожна людина так чи інакше колись в ній щось шукала. Отже, які можливості нам дає інтернет? За допомогою інтернету ми можемо на нашому гаджеті переглядати любі фото, відео або аудіодокументи, слухати музику, дивитись фільми, так, скачувати якісь е, смішні картинки. Ще за допомогою інтернету ми можемо листуватися з нашими рідними, близькими, з нашими друзями. І ці листи, вони в один миг доходять до адресата, якому ви направляєте їх. Ще одна чудова функція інтернету – це онлайн-спілкування. Тобто ми можемо не тільки надсилати листи, а і спілкуватися з людиною так, наче вона сидить біля нас, хоча вона буде знаходитись на другому кінці світу. Наступна послуга, згадуємо, це пошук любої інформації в інтернеті. І пошук не тільки інформації, а й навіть пошук нових друзів за допомогою наших соціальних мереж. Діти, а це ваше завдання. Вам треба по доріжкам знайти, який із комп'ютерів надсилає листа, перший, другий чи третій, і написати це в коментарях або надіслати відповідь до Classroom. Дякую вам за увагу! Маю надію, що урок був цікавий. До побачення!